Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас шістнадцять годин тридцять хвилин, другого лютого дві тисячі двадцять другого року. Посилюємося, любі мої, і утверджуємося в своїх справах і наводимо порядок у своїх родинах, у е, своїх робочих справах і всюди переосмислюємо сенс життя, що яка головна мета е, знаходження або прибуття нас на планеті Земля. Що ми ясно робимо, яку ціль виконуємо і яке місце ми займаємо. Бо часу не так багато, і коли ви розумієте, вас втягнуть в хаос або у війну, тоді у вас не буде можливості думати, а вже треба буде приймати швидко рішення і вже робити справи жертви, тобто віддавати себе за ближнього свого. А поки йде е, підґрунтя приготування, то зараз ми розважаємо всі ті дії, які треба зробити для цієї підготовки. Бо е, настануть дуже складні часи, часи випробування кожної людини, причому у м- дуже жорсткому такому і ритмі, і площині, бо це йде е, підведення загальних ітогів за дві тисячі років. Тому ми, як е, пращури тих е, е, дідусів, тих батьків, які були перед нами, ми вже, е, якщо вони коріння, потім іде стовбур, потім ідуть гілки, то ми з вами ті бруньки і листочки, які зараз радують е, цей видимий світ, і ми теж е, в обмеженому часі і е, радуємо своїм м, прибуттям тут теж обмежений час, і потім ми йдемо вже в іншу реальність з тим багажом, який ми накопичили тут на землі. Тож, бажаю зробити це приготування нормальним, щоб ви потім достойно були готові зустріти все те, всі ті випробування, які вам будуть послані для того, щоб оприділитись, з ким ви, як я раніше вам казав, з Богом або з лукавим. Ви робите свій вибір. І коли ви зробите вже кінцевий свій, свій вибір і утвердитесь в цьому, то тоді ви е, залишаєте цей світ і переходите вже в іншу реальність, як вже людина сформована і підготовлена. Підготовлена. А зараз ми з вами всі, як учні, е, довчаємося, дошліфовуємо себе, е, до щось, те, що ми у світі не розуміємо, теж ми це переосмислюємо для того, щоб мати оцю повну вагу нашого духовного багажу. І вже, як раніше у свій час, там в Одесі чи в інших країнах, як, якби питали, скільки ти вісиш, тобто твоя вага. І ми оприділяли, якщо людина така мудра, духовна, в неї велика повнота, вона дуже тяжка мудрістю. Вона легка фізично, але має потужний і інтелект, і потужне розуміння, потужне бачення, то це людина, яка вже сформована. І вона теж можуть е, спитати, чому ж тоді її тримають, бо теж небагато, але е, вибіркові люди е, залишаються на е, землі для того, щоб вчити інших людей, передавати ту мудрість для того, щоб закарбувати душі тих молодих, які ще не дозрілі. І коли вже вона може бути молодою, але якщо вона рішуча і вона готова віддати своє життя за іншого, то її теж забирають і у молодому віці. Тож не дивимося, кому скільки років, або багато є, питають, чому ж цих маленьких дітей забирають, то теж маленька дитина теж забирається, або вона у виросте і буде дуже поганою, або е, треба забрати, бо батьки не можуть, е, наприклад, е, дати цій е, дитині те, що потрібно, або вони можуть її спортити, або ще є дуже-дуже е, цей е, якби список, там, де багато цих причин. І тільки Бог з ангелами вирішує, навіщо це робиться. Людині в це вникати не потрібно, бо це не її повноваження. Людині треба слідкувати за своєю душою і слідкувати за тим колом життя, який вона очолює і який вона підтримує. То це треба робити кожного дня і не, і, і не перейматися тим, чим не треба перейматися. А у свій час все це потім вам пояснять, якщо це буде треба. А якщо ви будете все про все знати, але не виконувати свої прості обов'язки, то тоді всі ці знання, вони ні до чого. Бо теорія повинна поєднуватись завжди з практикою. І е, у цій золотій формулі половина того, половина того, ми бачимо, що людина нормально живе і нормально розвивається. І все робиться біля неї, е, розквітає і вирує життя. Тож бажаю, щоб і в ваших колах вирувало це прекрасне життя. З вами був Сергій Голосіївський з вівтаря священного лісу Господнього, п'ятий коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.